Знімаємо відео про готель-ресторан "Маленька квітка". Тільки знімаємо навпаки, уже коли ми зайшли, поїли, дуже смачно, до речі, поїли. Знімаємо ресторан. Дуже красива тут місцевість. Мається сауна. Тихий затишний двір. Дерев вистачає так, що тут не сильно жарко, навіть у спеку.
Природні зубочистки.
Маленький затишний двір з невеличким басейном. Маленька квітка.